Привіт, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це 21-й день нашого 30-денного йога-челенджу для початківців. І дана практика вся про заземлення та заспокоєння. Нам потрібна одна цупкіша подушка, можливо, диванна. І ми почнемо або сидячи, схрестивши ноги, або в положенні героя. Ми сідаємо сідницями на подушку, так аби підняти стегна вище. Ноги паралельно одна до одної. І ми витягуємо руками литки назовні, гомілки паралельно до стегон. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима. І робимо кілька заземлюючих вдихів та видихів, посилаючи видихи вниз живота, впоперек, в стегна. Із цього положення ми зробимо три круги кішки-корови. Дотискаємо підйоми стоп, пальчики в землю. На вдисі ми розкриваємо груди. Видих, округлюємо спинку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Сідаємо. Витягуємо ліву ногу вперед. Права нога зігнена в коліні і підошва торкається внутрішньої поверхні стегна. Втискаємо ліву ногу в землю від п'ятки до куприка. Руки за спину на пальчики. Ми зберігаємо рівну спинку, не округлюємо поперек і тягнемо низом живота до стегон. На вдисі живіт наповнюється, видихаємо в правий бік попереку, праве стегно.
Повільно піднімаємось. Підтягуємо праву ногу до себе і перехрещуємо праву стопу з зовнішньої сторони лівої ноги. Втискаємо більше сторону великого пальця в землю, обіймаємо праву ногу лівою рукою і розвертаємось в скрутку вправо. Три вдихи животом. Розвертаємо корпус вперед. Підтягуємо праву стопу поближче до сідниці, так аби вирівняти коліно над коліном. І тягнемось низом живота до стегна. Втискаємо ліву ногу в землю. Повільно піднімаємось, перехрещуємо ноги і виходимо на долоні та коліна. Стегна над колінами, крокуємо руками вперед і вкладаємо чоло на підлогу, виходимо в положення цуцика. Не прогинаємось в попереку, живіт підтягнений. Направляємо центр грудної клітки вниз. Відриваємо чоло, підходимо руками поближче до себе і сідаємо. Права нога пряма. Ліва підошва торкається внутрішньої поверхні стегна. Заводимо руки за спинку, відштовхуємось пальчиками від землі. І злегка нахиляємось вперед. Доти, поки ми можемо зберігати спинку прямою, не округлюючи поперек. Піднімаємось, перехрещуємо ліву стопу та вкладаємо її з зовнішньої сторони правої ноги. Втискаємо сторону великого пальця в землю. Права рука охоплює ліву ногу і ми розвертаємось в скрутку від пупка. Живіт та стегна не змінюють положення, три вдихи.
Повертаємо корпус вперед, підтягуємо ліву стопу поближче до сідниці. І нахиляємось вниз, знову ж таки, не округлюючи поперек. Ми можемо навіть залишитись в вертикальному положенні. Тут вже прекрасно працює. Тут розтягуються підколінні сухожилля правої ноги і зовнішня поверхня лівого стегна. Піднімаємось, перехрещуємо ноги. Виходимо на долоні та коліна. І або ще раз виходимо в цуцика з колінами на землі, або зміщуємо долоні злегка вперед на одну довжину долоні. Втискаємо вказівні та великі пальці, втискаємо кінчики пальців та кісточки, аби забрати навантаження з зап'ясть. Підтягуємо живіт, робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, виходимо в собаку мордою вниз. Ноги зігнені в колінах максимально. Нам тут важливо розтягуватись вздовж хребта, тому ми тягнемось куприком вгору і від себе. З однаковою силою ми відштовхуємось руками і ногами від землі. І ми розводимо стопи ширше, так аби мізинці виходили за межі килимка. Ми розвертаємо долоні під кутами 45 градусів, пальчики дивляться назовні. І також розводимо руки ширше. Це більш заземлююча варіація собаки мордою вниз. Відштовхуємо з долонями від землі, сильні руки. І робимо три вдихи носом, видих ротом, ха. Повертаємо руки в попереднє положення, зводимо ноги вужче і вкладаємо коліна на землю. Якщо є покривало, беремо його під коліна. Великі пальці ніг торкаються один одного, коліна ширше на комфортну відстань одне від одного. Беремо нашу подушку і вкладаємо її під живіт. Дотискаємо сідниці в землю, витягуємо себе з тазу і нахиляємось вперед. Спочатку вкладаємо живіт, потім груди.
І чоло на кулачки. Робимо 8-10 глибоких вдихів та видихів, посилаючи видихи в поперек та низ живота. Повільно піднімаємо голову і з допомогою рук виходимо з положення. Сідаємо зручно, зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я. Злегка нахиляємось вперед, відчуваємо землю під собою, повільно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. І побачимось в наступному відео.